Шановні, з самого початку буде дисклеймер. Якщо ви чекали на знак згори для того, щоб почати бігати, то це він. Сьогодні говоримо про найпоширеніші відмовки тих, хто починає бігати з понеділка, і розповімо, як подолати це бігове прокляття. Багато хто з нас тридцять першого грудня складав плани на наступний рік
Just the one divorce in ninety-nine.
і вписував туди пункт «почати бігати». А потім несеться занадто холодно, слизько, гидко, мокро, спекотно, вітряно. А потім день народження, новий сезон «Гри престолів», таргетолог взагалі каже, що сьогодні краще відпочити. І ось уже рік добігає кінця, а ви так і не просунулися далі своїх планів.
Пропало все.
Назбирали для вас дванадцять відмовок. Внизу є розділи з назвами, можете сміло переключатися на той, який буде найактуальнішим для вас. Отже, хочу почати бігати, але... Боюся, що болітимуть коліна. Таке дійсно трапляється, хоча вчені не раз довели, що наші тіла ідеально створені для бігу, а малорухливий спосіб життя зробив нас вразливими до серйозних навантажень. Біль в колінах виникає з різних причин. Серед найбільш поширених це занадто інтенсивні тренування чи кросівки з поганою амортизацією, чи слабкі м'язи ніг, сідниць, кора, а також неправильна техніка бігу, коли спортсмен встромляє ногу п'яткою в поверхню. Відчувши біль в коліні, не поспішайте прощатися з бігом і ставити на ньому хрест.
Це остаточне прощавай.
Перш за все, проконсультуйтеся з хорошим ортопедом або спортивним лікарем, щоб виключити такі малоприємні діагнози, як артрит колінного суглоба, грижа чи розрив меніска, не дай Боже. Про коліна ми ще поговоримо в окремому відео, але загальна порада – приділіть більше уваги загальній фізичній підготовці і знайдіть хорошого тренера. Ну і купіть нарешті нормальні бігові кроси. По підбору правильного взуття ви вже знаєте, куди йти. Так, до наших друзів магазин RunLab, де зможете протестувати а, любі кроси прямо на біговій доріжці, прямо в магазині, а ще отримати рекомендації по моделі і ще отримати двадцятивідсоткову знижку, якщо впишете слово «Ногибоги» в полі промокоду на сайті. Чи просто проскануєте нашу карту. Але всі деталі є в описі і всі посилання. У мене зайва вага. Мабуть, це одна з небагатьох причин, через яку починати бігати дійсно складно, але можна. Якщо ви будете ставитися до тренувань обережно і розважливо, біг може стати прекрасним інструментом в боротьбі з зайвими кілограмами. Перш за все, проконсультуйтеся зі своїм лікарем, щоб переконатися у відсутності протипоказів для занять спорту, таких, наприклад, як хвороби серця. Знову ж, не дай Боже. Підберіть кросівки з хорошою амортизацією, намагайтеся бігти м'якою поверхнею, це прорезинені доріжки, лісові стежки, ви знаєте. Це допоможе трохи знизити навантаження на стопи, коліна і хребет. Будьте готові до того, що перший час доведеться більше йти, ніж бігти. Зараз, одну секундочку, пробачте, пробачте, будь ласка. Ще раз показую, оцей во мені заважає знімати відос. Він, до речі, схожий на кота Степана, той, що сидить так з цим.
Скажи привіт. Здоров! І, будь ласка, не вірте історіям про дивовижне схуднення за два тижні. Вас чекає довгий шлях, але в компанії однодумців або останнього альбому Кендріка Ламара він буде вельми приємний. Про надмірну вагу обіцяю більш детально поговорити в окремому відосі, тому що ви про це питали. Задихаюся після перших ста метрів пробіжки. Не хвилюйтеся, це просто, і секрет рівного, спокійного дихання – це регулярне тренування і правильно обраний темп. Немає якоїсь магічної пігулки. Ось кілька практичних порад для початківців. По-перше, проконсультуйтеся з лікарем.
Докторко. Докторкою якою? Медсестра.
Бо я тут перестраховуюсь по повній, <laughs> всім раджу йти в лікарню. Але якщо серйозно, то в рідкісних випадках проблеми з диханням можуть бути спричинені астмою чи алергією, тобто краще виключити ці варіанти. По-друге, дихайте і ротом, і носом. Я не знаю, чому на уроках фізри нас вчили дихати тільки носом і видихати ротом. Це схоже на якусь змову проти бігу. Але навіть неозброєним оком видно, от бачите, видно, що носові дихальні шляхи дуже вузькі і не здатні забезпечити нас достатнім об'ємом повітря для швидкого бігу. А по-третє, просто біжіть повільніше, так, щоб можна було розмовляти реченнями, не задихаючись. Це так званий розмовний темп, і саме його рекомендують для тренувань початківцям. В моєму віці вже пізно починати. У вашому віці, можливо, пізно кваліфікуватися на Олімпійські ігри, але бігати для себе можна завжди. Чи завжди? А було б бажання. До речі, дякую, що ви виправляєте мене в коментах. Я не завжди ставлю правильні наголоси чи використовую слова. Я не обіцяю вам, що я швидко вивчу, але буду намагатися. Так от, біг допомагає знизити ризики розвитку атеросклерозу, знизити рівень холестерину і нормалізувати тиск. А також сприяє кращому притоку крові до мозку і суттєво знижує ризик розвитку деменції та хвороби Альцгеймера. Для натхнення пропоную вам подивитися, якщо ви не дивилися, відео з Мадонною Б'юдер, яка почала бігати в сорок вісім років і до вісімдесяти семи вона фінішувала триста двадцять п'ять триатлони і, зокрема, сорок п'ять гонок Ironman. Ще одна причина – це дуже нудно. Звичайно, у всіх нас різні темпераменти, і для когось щоденна пробіжка парком – це довгоочікуваний час наодинці з собою, а для когось це смертельна нудьга. Якщо ви належите до другої категорії, можливо, вам варто урізноманітнити свої тренування. Замість рутинної пробіжки стадіоном досліджуйте місто і нові місця, міняйте маршрути і довжину пробіжок. А ще краще знайдіть однодумців. Про те, як урізноманітнити біг, ми ще обов'язково знімемо окреме відео.
Наступна причина: в школі мені це страшенно не подобалося. Шкільні уроки фізкультури часто мають мало спільного з хорошим біговим тренуванням. А більше ніхто не змусить вас без підготовки нарізати коло навколо школи, а потім йти на геометрію разом з спітнілими, мокрими, червоними, як помідори, однокласниками. Не переймайтесь. Тепер ви самі вибираєте, коли і де тренуватися, і повірте, легка пробіжка тінистим весняним парком зовсім не схожа на шкільні муки. Та й взагалі, пам'ятаєте, як ви ненавиділи оливки в дитинстві? А зараз їсте, принаймні я їм, мені подобається. У мене немає всієї необхідної екіпіровки. Чимало бігунів люблять з посмішкою згадувати, як приходили на свої перші тренування в кедах і джинсах. У мене є така фотка, дуже смішна, якщо знайду, покажу. Тому відсутність бігової форми – це не проблема, а швидше основа для майбутніх захопливих історій. Звичайно, було б непогано купити хороші кроси і винятково з метою, ну, принаймні, уникнення травм. Але в іншому для перших пробіжок цілком підійдуть старі спортивки і домашні футболки, не переймайтесь. Я соромлюся. Я ж зовсім в цьому нічого не тямлю. Ще п'ять років тому людина, яка бігала по вулиці, дійсно ставала центром загальної уваги. Небажаних посвистувань і невмирущого «Динамо біжить». Остання фраза і зараз ще часто можна почути, але врешті бігова культура потужно набирає обертів, і бігуни на вулицях вже не здаються чимось дивовижним. До того ж, міські жителі зазвичай настільки занурені у власні турботи, що вас навряд чи помітять. Я бігаю занадто повільно, ви можете подумати. Давайте бути чесними. Завжди буде хтось, хто біжить швидше за тебе, якщо ти не Еліуд Кіпчоге. Швидкість в бігу штука відносна. Звісно, ви будете повільніше бігати, ніж худорляві кенійці в марафонці, але швидше за тих, хто лишився вдома їсти мівіну. І ще одна причина. Мені немає де бігати. На перший погляд, дійсно може здатися, що так і є. Навколо самі лише багатоповерхівки, супермаркети і автостради, де ж тут бігати. Але існують групи в різних соцмережах, де люди домовляються про спільні пробіжки. Наприклад, ми в Києві створили біговий клуб без зобов'язань, назвали його Київ Trail Runners і бігаємо кожну неділю по лісі. В Ногибоги є група в Страві, де ми робимо анонси наших пробіжок, долучайтеся. Скоро, до речі, буде прикольний івент з чумаками. Якщо ще не дивитеся їх подкаст, обов'язково подивіться і слідкуйте за нашими з ними оновленнями. Коротше кажучи, ставте питання в профільних групах, в соцмережах. А зазвичай місцеві бігуни раді поділяться, радо поділяться з вами своїми маршрутами. Ще одна причина. У мене немає часу. Час – це досить цікава штука, і нам завжди здається, що його не вистачає. Але якщо загорітися якоюсь мрією, то він дивним чином знаходиться. Я не знаю вашого розкладу, але ось декілька порад, як вписати тренування у свій графік. Перше, позначайте в календарі час для тренування або ставте нагадування на телефоні. Чіткий розклад допоможе не пропустити пробіжки. Друге, якщо у вас дуже сумбурний графік, завжди беріть з собою просто форму і кросівки і бігайте, коли з'явиться вільне віконце.
Якщо у вас на роботі є душ, спробуйте відмовитися від транспорту і пробігтися до офісу. Якщо душу немає, не біда, біжіть з офісу додому. І використовуйте вільний час рано вранці чи пізно ввечері. Краще вранці. Ну, для мене краще. Я не можу себе змусити. Ще одна причина. Для початку запитайте себе, а чи потрібно мені взагалі себе змусити? Трошки бігової психології. Зрештою, на бігу світ клином не зійшовся. Є багато інших чудових видів спорту, які, можливо, сподобаються вам набагато більше. Якщо ж ви твердо вирішили почати бігати, але ніяк не можете побороти лінь, спробуйте змінити своє ставлення до бігу. Ще трошки психології. Що б могло, наприклад, зробити пробіжку бажаною в ваших очах, подумайте. Хтось з радістю виходить бігати, щоб вигуляти нову футболку, комусь не терпиться пробігти під новий плейліст, а хтось зареєструвався на свій перший напівмарафон і хоче показати гідний результат. Постарайтеся знайти свою причину, яка перетворила біг з обов'язкового в цікаве проведення часу. Дякую, що були досі з нами. Дякую, що пишете коменти, тому що такі, наприклад, відоси і ідеї для цих відосів з'являються з ваших коментарів. Дякую за лайки, за підписки. Всього найкращого. Побігли, пока.